Привіт! Ви слухаєте подкаст «Фемінітив у мікрофоні», серію коротких розмов про мову, медіа і зміни, що приходять разом із фемінітивами. Мене звати Анна, і сьогодні ми поговоримо про те, чому слово «президентка» – це не вигадка активістів, а логічна частина мовної норми. І взагалі, навіщо ми надаємо іменникам жіночого роду у владному дискурсі. Послухаймо, як українські медіа вже говорять жіночою мовою. Президентка Угорщини Каталін Новак відвідає Україну з офіційним візитом. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала підтримати Україну. Народна депутатка, лідерка партії «Голос» Кіра Рудик подала законопроєкт. Ці приклади демонструють, фемінітиви на позначення високих посад уже не виняток, а нова норма. Проте досі зустрічаємо і спротив, і нерішучість. Мова – це не тільки про граматику, це про визнання і видимість. Якщо ми кажемо «президент» навіть про жінку, ми ніби залишаємо її в межах чоловічої норми. Уживаючи «президентка», ми визнаємо, жінки теж мають право бути на вершині влади, і це варто називати своїм іменем. Дослідження показують, фемінітиви в політичному дискурсі все ще сприймаються неоднозначно. Часто редактори або чиновники бояться, що це звучить неповажно чи неприродно, але чи так це насправді? Усе змінилося в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді нова редакція українського правопису зафіксувала можливість і доцільність утворення фемінітивів, зокрема і для професій та посад. Фемінітиви утворюються за допомогою суфіксів «ка», «иця», «иня» для позначення жінок-професіоналок. А вже дві тисячі двадцятого року класифікатор професій, затверджений наказом Мінекономіки номер тисяча п'ятсот сімдесят чотири, дозволив офіційне використання фемінітивів у документах і резюме. Тобто сьогодні абсолютно правильно і граматично, і законодавчо говорити президентка, депутатка, міністерка. Жінок у політиці стає більше. Вони керують міністерствами, містами, партіями, представляють країну на міжнародному рівні, і фемінітиви – це про визнання цього факту, а не про забаганки. Коли медіа говорять президентка або депутатка, вони не лише коректні з мовної точки зору, а й демонструють повагу до гендерної рівності. Це також дає приклад молодим дівчатам. Ти можеш бути лідеркою, і це має назву. А як ви ставитеся до слова президентка? Чи вживаєте фемінітиви, коли говорите про жінок при владі? Напишіть нам у коментарях на YouTube. Або просто подумайте, яка форма для вас звучить природніше і чому. На цьому все. Дякую, що слухали «Фемінітив у мікрофоні». У наступному епізоді ми поговоримо про мову війни. Чому слова снайперка та захисниця стали важливими не менше за дрони і шоломи. Залишайтесь з нами, ми говоримо точно і видимо.